Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми приходимо до завершення нашого служіння, і перед нашою спільною молитвою я хотів би, щоб ми з вами відповіли собі на просте запитання. Кожного разу, коли ми з вами виконуємо заповідь нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, і читаючи біблійний текст, який говорить нам про виконання цієї заповіді, ми читаємо одну важливу фразу, що все це ви робите, доки Він прийде. Виконавши заповідь Ісуса Христа, чи готовий я сьогодні зустрічатися з Ним? Виконавши Його заповідь, чи сьогодні я готовий буду предстати перед Ним і давати звіт? Ось яким є сьогодні важливе питання. Ми читаємо з вами разом Євангеліє від Луки, 12 розділ. Ми читаємо з 35 тексту по 48. Ми читаємо цей біблійний текст. Євангеліє від Луки, 12 розділ, з 35 тексту ми читаємо. «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручни позасвічувані. І будьте подібні до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він з весілля, щоб як прийде і застукає, відчинили негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони, по правді кажу вам. Підпережиться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. І коли прийде у другій, чи прийде о третій сторожі, та знайде, так само блаженні вони. Знаєте ж це, що коли б знав господар, о котрій то годині підкрадеться злодій, то він пильнував би і свого дому не дав підкопати. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Озвався ж Петро: Господи, чи до нас кажеш цю притчу, чи до всіх? А Господь відказав: хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановив його над своїми челядниками, щоб давати харч, визначений своєчасно? Блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над всім маєтком своїм він поставить його. А коли раб той скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти і зачне бити слуг та служниць, їсти та пити та напиватися, то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає, розітне його по половині і визначить долю його йому з невірними. А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно з волею його, буде тяжко побитий. Хто ж не знав, а вчинив кари гідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього і жадатимуть, а кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть.
Я думаю, брати і сестри, що ми добре знаємо цей біблійний текст. І сьогодні якраз в контексті виконання заповіді, яку залишив нам Ісус Христос, я хотів би, щоб ми десь зосередили свою увагу і перевірили свій стан, в якому ми знаходимося перед Господом. Кожного разу, як я вже сказав, що згадуючи спомин смерті і страждання нашого Господа і Спасителя, виконуючи цю заповідь, ми десь наголошуємо на тому, що це може бути останній раз в нашому житті, коли ми виконуємо цю заповідь. Можливо, наступного разу для нас уже не буде. Якщо наступного разу для нас не буде, то що очікує нас, коли прийде Господь? Що сьогодні означає бути готовим до приходу Ісуса Христа? Як виглядає готова людина, яка готова стати перед Господом і давати звіт перед Ним? Ісус Христос неодноразово нагадує своїм учням, і взагалі, коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, особливо Євангеліє від Луки, Євангеліє від Марка, в цих трьох Євангеліях по-особливому зазначається те, що Ісус Христос зосереджує увагу своїх учнів на тому, що вони повинні бути готовими до Його другого приходу. Прийде час, коли Він повернеться знову на землю після свого Вознесіння. Прийде час, коли Він знову буде на цій землі, але вже ми читаємо в Післанні до євреїв, що другий раз, коли Він з'явиться, Він не з'явиться у справі гріха. Бо перший раз Він з'явився у справі гріха. Для того, щоб знищити гріх, для того, щоб тілом своїм розп'ясти закон і рукописання, які були написані за нас, прибити їх до хреста. Тобто те, що було визначено Богом для кожного із нас, як ми вже чули, смерть і покарання, Христос це прибив на Голгофському хресті, і сьогодні ми звільнені від цього. Але будучи звільнені від гріха і смерті, сьогодні Господь очікує від нас в тому, щоб ми були готовими до Його приходу, коли Він прийде знову. Сьогодні, можливо, дивлячись на ситуацію, яка є в світі, і дивлячись на все, що відбувається, можливо, це може бути й останній спомин для когось із нас. Дивлячись на те, як швидко розвиваються хвороби, дивлячись на те, як швидко прогресують вони, люди йдуть швидше, ніж ми цього очікуємо. І ми інколи не сподіваємося, коли чуємо про смерть тих чи інших людей, і здавалося б, тільки от був з нами, тільки ходив, тільки ось ще міг продовжувати жити, і раз не стало людини на цій землі. І вона вже стоїть перед Господом.
Ісус Христос зауважує своїх учнів, щоб вони завжди були готовими до зустрічі з Ним. Ми прочитали з вами, і 35-й текст каже так: «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані». Цей текст говорить нам про важливу річ, що нема такої хвилини в нашому житті, де б ми могли розслабитися і сказати, ну, можна трохи почекати. Нема такої хвилини в нашому житті, де б ми могли сказати, що є ще час. Тому що те, що очікує від нас Господь, це повної готовності. Бути пильними над тим, що ми робимо. В той час, коли жив Христос, одежа, яку носили люди, не завжди сприяла тому, щоб можна було виконувати роботу, до якої вони були, яку вони повинні були робити. І для того був спеціальний пояс, в який заправлялася ця одежа, що давало можливість людині кожен раз, маючи цей пояс на собі, виконувати ту роботу, яку потрібно було робити. Коли йде мова про світильник, сьогодні, можливо, молоді люди вже не знають, що таке газова лампа. А старші люди знають, що це таке, де завжди треба було пильнувати про те, щоб в цій лампі був газ. І треба було пильнувати про те, щоб ось цей фітіль, який давав світло, завжди був підчищеним і не коптів. Отже, коли ми говоримо про те, що ми повинні бути готовими до зустрічі з нашим Господом, це ми повинні бути завжди у цьому стані готовності і бачити все те, що необхідно нам для зустрічі із нашим Господом і Спасителем. Більше того, Ісус Христос наголошує, що це повинно відбуватися кожного часу. Він каже про те, що дає певне порівняння, коли раби певного господаря очікують його повернення. Він поїхав на весілля, у нього особлива подія, і ось вони очікують повернення його назад. Знаєте, які раби є блаженними? Тоді, коли вони почують стук. Не написано про те, що хазяїн буде сильно молотити по дверях, буде ходити кругом хати і по вікнах стукати, щоб розбудити їх. Написано про те, що як тільки постукає, вони відчинять йому. І сьогодні у мене просте запитання. Коли сьогодні Господь постукає в наше життя для того, щоб забрати нас з цієї землі, чи будемо ми готові до того, щоб відчинити йому?
Чи будемо ми готові до цього? Ісус Христос залишив нам ось цей важливий приклад, це важливе застереження для того, щоб перевірити кожному себе, чи я є готовий до зустрічі з Господом. Ми так багато про це говоримо, ми так багато на цьому зосереджуємо нашу увагу, але сьогодні я хотів би, щоб ми подивилися, як все ж таки виглядає людина, яка насправді готова до зустрічі з Ісусом Христом. Учні, які почули те, що сказав Ісус Христос, він каже, Петро каже про те, щоб він пояснив їм те, про що він сказав. Як все це виглядає? Це стосується їх чи стосується когось іншого? І в першу чергу Ісус Христос каже, це стосується тих, які знають мене. Це стосується тих, яким відкрито і дано знати. Ось кого це в першу чергу стосується. Ісус Христос приводить приклад із двома слугами. На цьому він загострює увагу і зауважує, що не може бути якогось третього проміжного варіанту стану очікування. Є або готові, або не готові. Немає якогось третього. Дивлячись на своє життя, ми або готові, або не готові зустрічати нашого Господа. І ось коли ми говоримо про цих двох рабів, є дещо, на що зауважує Ісус Христос у нашу увагу і показує нам, як, коли готовий раб зустрічати свого господаря, а коли він не готовий. Раб нерозумний, який не готовий зустрічати свого господаря, в нього є дві великі помилки. Перша, він каже, що не скоро прийде господар. Не скоро. І знаєте, апостол Петро підтверджує цю ідею. Багато людей сьогодні кажуть, де обітниця приходу Його? Чого ж він не приходить? І люди починають жити безпечно, люди починають жити так, як їм хочеться, думаючи, що не скоро прийде Господь. Вчора і третього дня все було, а все залишається так незмінно. Сьогодні люди дуже часто схожі на людей, які жили за днів Лота. Коли Лот прийшов до своїх зятів і сказав їм про те, що Содом буде знищений. Пам'ятаєте їхню реакцію? Що вони робили? Написано, вони сміялися. Сказали, ти шуткуєш з нами. Вчора і третього дня сонце сходило, зорі світять, місяць світить. Які проблеми?
І Біблія каже, і не думали, і не чекали, коли прийшло ось це покарання на них. Коли вже було покарання, пізно було вирішувати питання і якось звільнятися від цього. Але перша помилка багатьох людей, які не очікують господаря свого, які не є в стані готовності, це те, що вони кажуть, що ми маємо ще багато часу. І коли сьогодні Господь промовляє до людей і каже їм про те, що вони повинні навернутися, вони повинні примиритися з Богом, багато людей кажуть, не зараз, ще не час, мені потрібно впорядкувати справи, мені потрібно зробити це, можливо, дожити до пенсії. Знаєте, як казав один чоловік, що до смерті він доживе точно, а до пенсії не знає. До смерті ми доживемо всі, але до пенсії ми не знаємо. І тому багато є справ у людей. Вони продовжують свій час. Якось я спитав одного чоловіка, який взяв кредит хату. Кажу, надовго взяв? Він каже, банк мені призначив жити до 87 років. І люди десь думають про це. Але насправді ми не знаємо час, коли він завершиться і закінчиться для кожного із нас. І тому ми сьогодні повинні досить пильнувати над часом, який дає нам Господь. Друга важлива помилка цього чоловіка була в тому, що він думав, що він встигне впорядкувати свої справи, привести їх в порядок. Але ви знаєте, дуже часто, коли люди десь відкладають надовго, думають, мають час, то завжди робота каже, все, що можеш зробити сьогодні, перестав на завтра. І люди так роблять. Вони живуть так. І написано, що господар прийшов в той час, коли цей раб нерозумний не очікував його. Не очікував його. Що ми думаємо, коли ми говоримо про зустріч із нашим Господом? Про що ми думаємо? Можливо, ми так само кажемо не скоро. Можливо, ми кажемо, що наступного разу ми станемо кращими. Можливо, ми кажемо, що наступного спомену, коли ми знову будемо згадувати його смерть і страждання, ми покращимо своє життя, і воно стане кращим. Але все те, про що ми думаємо, що будемо робити в майбутньому, потрібно робити тепер і зараз. Бо ми не знаємо, коли прийде Господар. Мудрий раб. В першу чергу, це раб, який знає і виконує волю свого господаря. Ось що є важливо. Він знає і виконує волю свого господаря. І сьогодні у мене просте запитання, брати і сестри. Чи знаємо ми волю Божу по відношенню до себе? Якою вона є?
Ми знаємо, що воля Божа, вона є яка? Свята, добра і досконала. Ось якою є воля Божа для кожного із нас. Але чи знаємо ми, що хоче Господар від кожного із нас, щоб ми робили? І в першу чергу ми говоримо, що воля Божа є освячення наше. Воля Божа є служити один одному. Воля Божа є проявляти всі ті якості, які бажає від нас Господь. Бо коли сьогодні ми засвідчували, коли ми приймали участь у цій заповіді, ми засвідчували про те, що Він наповнює нас, і ми належимо Йому, і відображаємо Його в своєму житті. Тому розумний раб, раб, який готовий кожного часу зустрітися зі своїм господарем, він знає його волю і виконує її. Друге, він правильно робить роботу, яка доручена йому по відношенню людей, яких доручив йому господар. Знаєте, дуже часто, читаючи цей біблійний текст, ми думаємо, що це відноситься тільки до служителів, які несуть відповідальність у помісній церкві. Але хочу сказати просту річ. Кожному із нас Бог дав відповідальність у тілі Ісуса Христа по відношенню до інших членів цього тіла. Кожному із нас Бог дав певну працю по відношенню інших людей, які оточують нас. І як ми виконуємо цю працю? Як ми відносимося до цих людей? Дивіться, що робить розумний раб. Розумний раб роздає міру хліба своєчасно. Він знає, коли що потрібно і кому як потрібно служити. Що робить нерозумний раб? Він неправильно відноситься до тих, хто його оточують. Написано, він почав бити слуг і служниць. Можливо, сьогодні фізично ніхто нікого не б'є. Але в мене просте запитання, брати і сестри. Нашу готовність до зустрічі з Господом ми можемо дуже добре перевірити на тому, як ми відносимося один до одного, що ми думаємо. І на сьогоднішній день просто провірте себе. Що ви думаєте про людей, які оточують вас? Що ви про них говорите? Що ви про них, як ми про них відзиваємося? І так далі, і так далі. Любе погане слово – це удар по наших братах і сестрах. Любі обмови – це удар по наших братах і сестрах. Любі слова, які принижують гідність один одного – це удар по наших братах і сестрах. Так що ми сьогодні робимо? Б'ємо слуг, яких доручив нам Господар? Чи сьогодні ми є тими, які якісно виконуємо свою працю, роздаючи хліб своєчасно для того, щоб тіло Ісуса Христа було збудованим?
І останній важливий момент, на який би хотів зазначити, що раб, який є розумний і який завжди очікує, він живе очікуванням. Він живе очікуванням. Кожного разу ми знаємо, що прийде Господь. Лягаючи спати, ми повинні казати: Господи, якщо цієї ночі Ти прийдеш і забереш нас, ми хочемо бути з Тобою. Можливо, наш розум буде відключений, і ми не будемо усвідомлювати і розуміти всього, що відбувається. Він буде відпочивати і не буде функціонувати так, як коли ми робимо це вдень, але ми хочемо, Господи, бути з Тобою. Кожного разу, коли ми прокинулись, ми кажемо: Господи, можливо, це останній день нашого життя, який ми можемо провести на цій землі. Допоможи, щоб він був якісним. Днем, який прославить Твоє ім'я через кожного із нас. І сьогодні, брати і сестри, коли ми ось виконали цю заповідь, ми роздумували протягом тижня, в п'ятницю хтось мав можливість бути в пості і молитві, по-особливому розважати про те, що зробив Господь заради кожного із нас. Я хотів би, щоб кожного разу ми так само думали про те, чи готові ми до зустрічі з Христом. Тому що заповідь, яку ми виконали, свідчить нам про те, що Він знову прийде. І тому нехай наші стегна будуть підперезані, і наші світильники будуть тими, які завжди горять. Щоб ми пильнували кожного часу і були цими добрими і розумними рабами, які знають волю Господаря, виконують її по відношенню тих, хто оточує нас, і є завжди у цьому стані очікування. Щоб коли не прийшов Господь і не постукав в наші двері, ми відчинили йому і сказали: гряди, Господи, ми готові. Тому нехай допоможе нам цьому Господь. І нехай дасть нам завжди пильнувати над собою, щоб коли б Він не прийшов, ми були готовими до зустрічі з Ним і мали цю радість з Ним в Його спільності. Сьогодні так само хотів би, брати і сестри, щоб ми не були тими нерозумними рабами. Сьогодні час, про який ми говоримо, або на який ми сподіваємося, це не наш час. Все, що є для людини, це не завтра. Для людини є сьогодні. Тому сьогодні потрібно вирішувати всі справи, які стосуються мене і Господа. Сьогодні потрібно вирішувати питання, які стосуються того, Що буде зі мною, коли я повинен буду стати перед Ним? Тому сьогодні цей день, який є днем провірки кожного із нас, для того, щоб, коли прийде Господь, ми всі були з піднятими очима, очікували Його, і щоб Він був задоволений нами, як мудрими рабами, які очікують приходу свого Господаря. Тому нехай в цьому допоможе нам Господь, благословить нас. І будемо молитися, брати і сестри, про те, щоб кожен із нас, живучи на цій землі, жив так, як мудрий раб, і був готовий до зустрічі з нашим Господом. Амінь. Давайте помолимось.